Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні хочу провести вам заняття з ознайомлення природного довкілля і з художньо-продуктивної діяльності. Поєднати ці два заняття. У нас зараз пора року осінь. Вона вже закінчується, має свої завершальні етапи. А скажіть, що тваринки робили восени? Готувалися до зими. Вірно, а скажіть, а які саме тварини готувалися до зими? Домашні тваринки чи дикі? А чому домашнім тваринкам не потрібно готуватися до зими? Тому що за ними піклуються люди, звичайно. А диким тваринкам до зими потрібно готуватися. Скажіть мені, я вам зараз покажу тваринку, а нагадайте, як саме ця тваринка готується до зими. Це в нас хто? Ведмідь. Так, як ведмідь готується до зими? Звичайно, він на протягу літа, на протязі осені багато їсть, так? А на зиму лягає в спячку. Він зимою спить, він багато наївся, щоб йому хватило цієї їжі на всю зиму, він дуже-дуже багато їсть. І потім лягає спати. А нагадайте, а як саме називається його будиночок, в якому він спить? Берлога. Звичайно, ведмідь спить в берлозі всю зиму. Молодці. А це в мене хто? Білочка, так. А як готується білочка до зими? Яку їжу вона збирає? Так, білочка збирає шишки, да, ось вам навіть намальовано біля білочки шишки. Білочка збирає жолуді, білочка збирає грибочки. А куди вона це все складує? В дупло, звичайно. А таке запитання. А падає білочка в спячку взимку? Спить чи не спить? Ні, звичайно, білочка взимку не спить. Молодці. А це в мене хто? Мишка. А як готується мишка до зими?
Що вона збирає? Мишка так збирає різні зернятка в полі, так? Щоб багато збирає, щоб можна було прожити зиму. А мишка лягає в спячку, як ведмідь? Ні, мишка в спячку не лягає. Вона в нірці всі зиму чекає, поки стане тепло, щоб вийти, вилізти з цієї нірки. Молодці! А ось зараз ми з вами будемо малювати, як же мишка підготувалася до зими. Будемо малювати мишку в нірці. Розпочнемо малювати мишку в нірці. Знаходимо верхній правий куточок, трішки опускаємося вниз, проводимо лінію до середини, а потім опускаємося вниз, не доводячи до кінця. Це буде наш горбочок, в якому буде жити мишка. Але біля нашої нірці росте невеличкий кущик. Давайте ми його намалюємо. Як намалювати кущик? Потрібно намалювати нам декілька гілочок, так? Дерево має один стовбур, а кущик має декілька ось таких ліній, яких ми зображимо, що це гілочки. А потім з цих гілочок нам потрібно додати ще декілька таких ліній, так, які будуть нам нагадувати кущик. Без листочків, тому що в нас осінь буде пізня. Намалюємо вітер. Як зображують вітер? Потрібно намалювати ось такий візеруночок. Малюємо кружечок, не доводячи до кінця, не поєднуючи, а продовжуємо вести далі лінію навколо цього кружечка. Ось у нас виходить такий візерунок, яким малюють вітерець. Ось один намалювали. І давайте намалюємо ще один. Такий візерунок, який нам нагадуватиме, що на вулиці вітер. І намалюємо, давайте, листочок. Один півкруг чи півовал, так, і другий. Старайтеся загострити лінії. Посерединці проводимо лінію і маленькі лінії. Ось такий у нас вийшов листочок.
Далі малюємо саму нірку. Давайте намалюємо в нірці віконечко. Щоб намалювати віконечко, нам потрібен буде квадрат або прямокутник. Що у вас вийде? Так, намалювали? Тепер малюємо отакі ось лінії, які будуть нагадувати нам віконечко із шибками. Так, добре. Потім намалюємо ось тут збоку, в лівому куточку, ось такі кружечки. Це будуть у нас зернятка. Любу кількість можете малювати. І намалюйте ще зернятка такі продовгувасті. Різні зернятка, да? Наша мишка назбирала. Небагато. Молодці. А ще намалюємо ниточку, на якій будуть сушитися грибочки. Грибочки будемо малювати шапочкою вниз. І малюйте такий великий овал, намалюйте, щоб грибочок був великий, красивий. І ось такий овал. Ось у нас вийдуть ось такі грибочки. Ось так. Молодці. Добре. Так, тепер будемо малювати саму мишку. Як малюємо саму мишку? Нам потрібно намалювати пів овала. Раз. Потім з'єднати ось початок лінії і кінець лінії. Ведемо лінію, але трішечки не доведіть до кінця. Щоб намалювати хвостик, ми там, де закінчили малювати нижню лінію, рівну лінію, опускаємося вниз, але заокруглюємося. Робимо длинну лінію, це у нас буде хвостик. І потім вертаємося назад, піднімаючись вгору, щоб вийшов ось такий хвостик. Так, тепер мишці намалюємо носика, намалюємо глазки. Один тільки, тому що мишку бачимо ми збоку. Тепер мишці намалюємо вушко одне і на самому туловищі друге.
Тепер малюємо лапки. Лапка в нас буде схожа на такий от також пів овала. Так? Але доведіть цей овал до нижньої лінії. А внизу намалюйте цілий овал. І ще один. Ось так у нас вийшла мишка. Добре, молодці. А тепер розпочнемо малювати. Розпочнемо малювати ми з нашого кущика. Візьмемо темно-коричневий колір і наведемо лінії. Це наші гілочки. Так, вітерець зображимо синім. Так? Чому синім? Тому що синім ми зазвичай малюємо холод. Це холодний колір. І ми показуємо, що на вулиці вже прохолодно. А листочок давайте намалюємо помаранчевий і додамо трішки такого бордового кольору, щоб показати, що вже листочок темнішає. Так, далі малюємо, давайте віконечко. Саме віконечко я повністю не буду зафарбовувати, а просто наведу його лінію, а ви за бажанням. Так, зернятка. Зернятка ми малюємо жовтим, а можна коричневим кольором. Як бажаєте, зернятка різні є, да, які в полі мишка назбирала. Тепер малюємо грибочки. Ніжку я намалюю жовтеньким кольором, а шапочку намалюю коричневу. Так, і залишилася у нас І залишилася у нас мишка. Мишці намалюємо чорним глазки, чорний носик, вушка наведемо, лапки. А всю мишку зафарбуємо сірим кольором. Ось такий у нас вийшов малюночок «Мишка в нірці чекає на весну».